І так, всім привіт. Хочу розпакувати ось таку посилку. Зараз подивимося, що там всередині. Ага, ось так воно запаковано все. Коротше кажучи, це трубогиб. Я там ставлю ссылку, що це за моделька і де купував. Блін, трошки воно таке собі. Ну, запакували, звісно, конкретно. Тут трошки ось ржаве війська. Мабуть, так. Трошки якийсь він ржавуватий. Так. Тут ролик відірвався, але не випав, начебто. Ну, виточено. Ага. Тут не на не на підшипниках воно зроблено, а на втулці. Така штука собі. Ну, не знаю, подивлюся, як це буде працювати. Бо я думав, що це на підшипниках воно зроблено. Бо ніяких ні оглядів немає, нічого. Що, як і куди. Ну так токарка наче нормально. Ну, хоча ось тут якісь є трошки. Якісь заусенці. Ну, подивлюся. Я думав, може там якісь підшипники. Але тут на, на смазці. Просто помащене. Ну, не знаю, наскільки воно буде Мені виробник той пропонував, що каже, може щось краще вам ви б замовили. Я кажу, не знаю. Тут я... Блін, щось цей ролик. Так. Вже весь у смазці. Коротше, покажу, що тут і як. Ці котики ще допомагають мені тут. Так, тут загартований ролик мав би бути, щось він на підшипниках якось туговато крутиться. А він може впирається. Да, так, чуть-чуть ліпше стало крутитися. Упирається в ось ці пазики. Ну, не знаю. Поки не дуже мені зрозуміло, що тут і як. Прийняти з землі, то так, десь тут ще ручка мала бути. Так, тут ручка і шестигранник. Ця штука не крутиться. Це фігово. Тут бик-бик щось. Щось би, щоб воно прокручувалося, то як воно? Руки натреш. Так. Ой, щось тут шайб так. Дві шайби чомусь. Ну, це такий бюджетний. Ну так. То наче лег, легенько крутиться поки.
Щось воно тут цей трохи болтихається, але може якийсь такий зазор і потрібен, хто його знає. Поки мені невідомо. Так. Так, тут крутиться, тут є якісь контр... контргайки, не знаю, чи вони щось дадуть. Це типу, щоб виставляти. Типу, щоб виставляти, е, щоб однакові виходили дуги. Не знаю, чи воно буде працювати. Ролики також, я думав, може є, може нема. Не знаю. Тут повинна бути, щоб не закусувало. Щоб не закусувало трубу, треба, щоб ролика був якийсь такий, типу упор, а потім ширше. Бо труба розплющується, якщо ролик дуже високий, то буде закусувати. Ну, подивлюся, як воно буде в роботі. Можливо, його тут треба попідтягувати. Ну таке, це саме, саме бюджетний цей тру-, ну не самий, саме бюджетний це ось цей. Цей тут типу ролик загартований, а є просто ролик не, за-, не закалений. То той ще дешевше там чуть-чуть. Так, тут щось. А, це тут не пофарбоване просто. Я думаю, що це тут таке? Тут де ходить, поверхня не фарбована. Ну таке поки. Дивлюся, не знаю. Тут якісь є отвори, не знаю, під шурупи по кутках. Я думав, тут під болти, щоб прикрутити. Ну подивлюся, до якої станини. Це я замовив трубогиб, бо треба, хочу робити теплицю. Та й не знаю. Робити самому трубогиба чи купити. Та й вирішив, подивився, з чотири тисячі гривень. Думаю, може купити та й не гратися. Бо хто його знає, чи вийде краще. Тут стінка металу, не знаю, мабуть, трійка. Треба буде потім заміряю. Оце.
То мені продавець казав, що може ви б заказали якийсь крутіший. Ну цей всередині вал там підшипник польський. Запресований. Ось оцю штуку. Ну, ось такий. Блін, щось чомусь один ролик був розірваний, а другий заклеєний. Той, мабуть, десь при транспортировці відвалилася. Це їх замотали, бо вони б взагалі літали б по цьому. М-да. Я не знаю, як воно буде важко, не важко, як там підшипників нема. Ну, ось така конструкція. Дехто хвалить, що ці трубогиби, дехто незадоволений, не знаю. То мені поки важко. Ну, я обдивився відгуки на сайті виробника. І десь на розетці чи де дивився. То дехто задоволений пише, що ну дехто не в, в незахваті. Токарка наче більш-менш, тільки що це, що тут втулка просто, то не знаю. Бо так по фотографії і ніякого опису, як воно там що зроблено, то не було, то я не знав. Я думав, може там якісь невеличкі, воно більше, по-перше, в габаритах думав. І думав, може там якісь підшипники невеликі стоять. Але тут так тут треба оцю робити втулку набагато більшу, щоб поставити підшипник. Ну, подивлюся, якщо воно... Ну, тут ще шайба одна щось. Одна шайба якась, як заводська, а друга точена. Видно. А чому так? Що вони не підходять, якщо дві однакові поставити. Щось воно не дуже так-то влазить.
Туговато трохи, ну може це й добре. А тут також. Ні, тут дві. Тут дві однакові шайби. Якісь як закалені чи що. Щось чорне на них. І не видно, не видно на них сліда від різця. Бо на одній шайбі то там видно, що шайба точена. Конкретно, ну не знаю, подивлюся, як я буду задоволений, чи те, що купив, а не робив сам, чи мене за такі. Да, щось воно туговато заходить, ну так виставив та й користуюся. Ну поки не зрозуміло. Ось такий трубогиб, я не знаю, що я там вам назнімав. Тут габарити з кулак. І ще непонятно. Ой, блін, щось різьба туговато трохи крутиться. Скільки там влазить, яка труба. Цей трубогиб, наскільки виробник заявляє, розрахований сорок на сорок. Можна трубу гнути. І ще я чому ось вирішив чи, чи робити, чи купувати, бо подивився, подивився самі, щоб самому робити. Коротше, корпусні підшипники, ну це, мабуть, було б краще, а може ні, не знаю. То корпусний підшипник один коштує двісті п'ятдесят гривень, а треба шість штук, шість підшипників. шість підшипників по двісті п'ятдесят чи по триста гривень. Та й вже півтори-дві тисячі. А ще його проточити потрібно. Якби був токарний, я б, мабуть, би не замовляв. А так, без токарного не знаю, як вдома зробити, щоб воно хоч якось, хоч чуть, хоч трішки, щоб рівне було.
Цікаво, чи воно тут нема, ну, туговато крутиться, чи нема м, бієння на цих роликах. Ну, я як буду гнути, мабуть, буду ставити їх на саме крайнє положення. Мелін, я надіявся, тут підшипники, бляха-муха. Ну, подивлюся, як воно. Ну, коротше, якщо даже, ну, без підшипників, ну, просто воно, ну, ресурс просто менший. Не знаю, у виробника можна купити оці ролики на заміну, бо я щось не бачив, чи є там не запчас... запчастини продається. А якщо продаються запчастини, то в принципі нор... може і норм. Блін, тут щось ржаве трохи. Думаю, що воно під'їдає? Блін, треба зачистити. Коротше, казав їм, що від... щоб відправили, яке в них краще є. Ну, таке краще відправили, я не знаю тоді. Якщо це в них найкращий варіант, чи це по акції, що скидка там була, то вони якесь. Треба подивитися, як там той ролик зроблений. Тут ось ржаве, це точно треба за... дочистити, бо воно виступає начебто. Чи це не проточено, чи це після поржавіло, незрозуміло. Ну, коротше, ось так. Я думаю, що цей ролик той легко крутиться, а цей не можна, не можу прокрутити його вручну. Він трошки на смазці, а ти може ще там на ржавчині на тій. Ні, на... мабуть, на смазці тримається. Ну, не знаю, блін, трохи труд... Важковато перевірити. Блін, весь у, сма... у смазці тепер. Ну, ось такий. Це, це замовив трубогиб чотири тисячі гривень, хто не знає. Як там інші трубогиби у виробника вісім, дванадцять тисяч. Ну, може, за чотири тисячі це і нормально все. Ну, головне, щоб воно виконувало свою роботу. Так, болти тут п'ять і вісім. В принципі, воно, я, хоча хто його знає, може воно й тримає якесь навантаження.
То бажано болти по якійсь кальоні. Ну, подивлюся, як воно. Потім відгук буде, бо хто що гадати. Може, воно все нормально буде. Ну, тягнути їх сильно, мабуть, не можна, ці болти. Ролики туди-сюди ходять чуть-чуть. А тут центральний туди-сюди не ходить. Ну, такий. Я, звісно, звісно, очікував кращого трішечки, але які кошти, такий трубогиб, мабуть. Тому тут добирати особливо нема чого. Чомусь воно так крутиться туго. Також ніякого гарантійника, мабуть, ж нема тут, так? Так, да, ніяких документації і гарантії. Може є, а я не бачу. Ну, мабуть, нема. Ну, наче там якусь гарантію давали на сайті. Щось я не звернув, не звернув уваги. Ну ладно. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Потім е, буде більш детальний огляд. Заміряю товщину. Заміряю товщину, коротше, я. Який тут метал, які ці вали по глибині. Коротше, буде більш детальний потім огляд. На цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ось такий перший погляд на куплений трубогиб.